Рада безпеки ООН – один із шести постійних органів інституції, який мав би підтримувати міжнародний мир та безпеку. Радбез складається із п'ятнадцяти членів організації, кожен має один голос.
Рада безпеки бере на себе ініціативу у визначенні наявності загрози миру або акту агресії. Вона закликає сторони спору врегулювати його мирними засобами та рекомендує методи врегулювання або умови врегулювання. У деяких випадках Рада безпеки може вдатися до застосування санкцій або навіть санкціонувати застосування сили для підтримки або відновлення міжнародного миру та безпеки.
Але Рада безпеки робить надто мало для миру. Наприклад, для ухвалення рішень з питань діяльності ООН потрібно дев'ять голосів із п'ятнадцяти, зокрема голоси всіх п'яти постійних членів Ради – це Китай, Франція, Росія та США. Водночас ці країни і можуть ветувати рішення, особливо якщо вони пов'язані із засудженням злочинів на своїй території або проти інших держав. Це постійно робить Росія. Усе дійшло до того, що країна-агресорка, яка чинить новітній геноцид проти українців, у липні дві тисячі двадцять четвертого почала головувати у Раді безпеки ООН. Їхній постпред продовжує нести маячню про так званий київський режим і перекладає провину із терористичної голови на здорову.
Очень скоро единственной темой для любых международных встреч по Украине будет безоговорочная капитуляция киевского режима. Советую всем вам заранее к этому подготовиться. Поэтому выбор за коллективным Западом. Потребуется ли нам для этого воевать, воевать до конца, как мы это умеем делать, или же в Вашингтоне, Лондоне и Брюсселе все-таки возобладает здравый смысл, и хотя бы что-то от Украины они попытаются спасти. Благодарю вас.
ООН почала процес із витіснення Російської Федерації із низки ключових органів і структур. Але легітимність постійного членства Російської Федерації в Організації Об'єднаних Націй можна ставити під сумнів, бо ж до ООН Росія прийшла начебто наступницею постійного члена СРСР, адже Російська Федерація зайняла крісло постійного члена Радбезу ООН в обхід визначених статутом ООН процедур. Це відбулося на підставі звичайного листа Боріса Єльцина на ім'я генерального секретаря ООН. Лист датований двадцять четвертим грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Там йдеться, начебто рішення замінити СРСР Російською Федерацією в ООН підтримали одинадцять держав ес ен де. Але на час написання листа ще існував СРСР, а от Російської Федерації не було навіть на папері. Цю назву ухвалили двадцять п'ятого грудня, але тогочасний Російський конституційний суд назвав рішення парламенту неконституційним. Лише після внесення необхідних змін у Конституцію у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року офіційно з'явилася Російська Федерація. Чинний статут ООН не містить слів «Російська Федерація». У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року звернення Кремля щодо наміру продовжити членство СРСР в ООН мало бути належним чином розглянуто Радою безпеки та Генеральною асамблеєю відповідно до статті чотири Статуту ООН. Вона передбачає, що членство миролюбних держав в ООН набувається саме за рекомендацією Ради безпеки та за рішенням Генеральної асамблеї і лише у такий спосіб.
Наприклад, такий шлях пройшли новоутворені держави-члени ООН Чехія і Словаччина після того, як припинила своє існування держава-член ООН під назвою Чехословаччина. А от Росія такої процедури не проходила, тож займає місце ес ер ес ер у Раді безпеки ООН незаконно. З юридичної та політичної точок зору може бути лише один висновок – Росія – узурпатор місця Радянського Союзу. Такий висновок робить Українське міністерство закордонних справ.
По суті, це був безпрецедентний випадок в історії ООН, коли країна нав'язала своє членство в організації одностороннім рішенням, а країни-члени ООН були позбавлені статутного права висловити свою позицію шляхом голосування у Генеральній асамблеї щодо прагнення ер ер еф ес ер набути членства у спосіб, не передбачений статутом. Сумнівним є і право Російської Федерації входити до складу ООН загалом, оскільки вона не відповідає основному критерію членства в організації. Пункт перший статті четвертої чітко зазначає, що членство в ООН відкрите для усіх миролюбних держав. Дії Російської Федерації протилежні поняттю миролюбності. Три десятиліття її незаконного перебування в ООН позначені війнами та захопленням територій інших країн, силовою зміною міжнародно визнаних кордонів, намаганнями задовольнити загарбницькі та неоімперські амбіції.
Незважаючи на це, ООН мовчить. Мовчить і слухає Василія Небензю, мовчить і тисне руку міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову, мовчить і дивиться, як нелегітимний член організації вбиває українців у режимі реального часу. Ба більше, генсек ООН приїздить до російського диктатора на саміт БРІКС, організації, що має на меті у майбутньому протистояти економічним та оборонним союзам колективного Заходу. Антоніо Гутереш тисне руку диктатору і слухає його псевдоісторичну маячню, а потім повертається до теплої домівки, щоб, мабуть, подумати про зміну клімату.